Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Продовжуємо з вами досліджувати надзвичайно цікавий феномен під назвою коханка. Цікаво, що коханку коханкою роблять не стосунки її з чоловіком, а саме стосунки її з іншою жінкою, стосунки конкурентні. Але це не конкуренція на рівних, а завжди позиція знизу, коли є основна офіційна жінка і я потім все, що мені після цієї жінки лишиться. Цікаво, що це може бути офіційна дружина, це може бути, скажімо так, офіційна дівчина, партнерка, а інколи цією офіційною жінкою є і мама. Але це окреме відео. Якщо вам цікаво, давайте подивимося, так, коли мама є головною жінкою в житті свого сина. Отже, друзі мої, ви можете зараз, дівчата, виправдовуватися тим, що так, я офіційна дружина, але мені дістається більше уваги, подарунків, кохання, грошей і так далі. Але все-таки так, це більше вам дісталося, але після якоїсь основної жінки. І чому так буває, що е, одні дівчата нормально входять в статус коханки, вони, в принципі, цьому нічого поганого не бачать, хоча е, все-таки більшість дівчат в статусі коханки дуже боляче це переживають, а інші категорично не готові бути коханкою, причому, що а, не тому, що там не дуже подобається чоловік, да, а тому, що оця роль бути після когось для них абсолютно неприйнятна. Цікаво, що така психологія коханки, вона закладається в психіці дівчинки дуже рано, починаючи з віку трьох років, коли дівчинка починає переживати так званий період комплексу електри, коли вона починає відчувати свою жіночність, знаєте, оці рожеві платтячка, корони з фольги, перша якась косметика і, звичайно, конкуренція з мамою за увагу татка, коли дівчинка починає говорити таткові: я вийду за тебе заміж, дуже ревнує, коли татко обіймає, цілує маму. І якщо тут, що саме цікаво, мама неправильно себе поводить, неправильно реагує на всі ці речі, вона може невольно і закласти в психіку дівчинки саме оцю психологію коханки. Тому, якщо ви не дивилися першу частину, подивіться обов'язково, там я і розповідаю про всі оці механізми, як у віці, починаючи з трьох років, закладається схильність бути коханкою, як правильно реагувати на поведінку дівчинки. А сьогодні ми з вами подивимося, як психологія коханки закладається у підлітковому віці. І в самому кінці відео подивимося, чи взагалі впливає батьківська фігура на формування психології коханки. Дивіться, підлітковий період надзвичайно цікавий і важливий, коли відбувається так звана сепарація, відділення психологічне, фізичне доньки від фігури матері. Ми знаємо, що років вже так в одинадцять, дванадцять, тринадцять дівчинці вже не потрібна ця безкінечна мамина компанія, у дівчинки з'являється своє коло спілкування, постійні зачинені двері, так, вимога стукати і так далі. Ось перші прояви такої фізичної, моральної сепарації. І е, що потрібно мамі в цей період, щоб ніяк не травмувати психологію своєї доньки? Потрібно, якщо говорити метафоричною мовою, програти доньці. Дивіться, поясню, як це відбувається. Мати в статусі матері знаходиться вище, донька знаходиться нижче. Так от дивіться, на виході, коли донька виросла, коли вона сепарована, коли вона розуміє, хто вона, що вона, вона готова йти по цьому житті, так, все в неї нормально, тоді дивіться, що відбувається. Донька із цієї позиції під матері підіймається в позицію, де вони зустрічаються з матір'ю не як донька мати, а як дві дорослі жінки. Просто мати у нас уже досвідчена жінка, так? А ем, донька – це молода жінка. І от вони можуть погрітися одна об одну. Але це рівні стосунки, там, де зустрічаються дві жінки. І у них стосунки не побудовані на тому, що ти мені щось винна, да, я маю владу над тобою. Ні. Два рівнозначних таких полюсу, де, як правило, дуже багато тепла, любові, почуття вдячності і так далі. І дивіться, як же тут відбувається, що мати повинна програти доньці. Наприклад, коли мати бачить, що її тіло вже втрачає форму, так, воно вже не таке молоде, привабливе і красиве, хоча тут у мене є на цей, <laughs> на цю ситуацію окрема думка, але все-таки дівчинка молода, да, вона починає набирати сік, у неї починають з'являтися жіночі форми, у неї оце все її життя сексуальне тільки попереду, стосунки з хлопцями. Мати не може, наприклад, дозволити уже собі той одяг, який одягає дівчинка. І що робить мати? Мати не може пережити оцю конкуренцію, да, що дівчинка підіймається і в цьому плані, ну, як би то не було, виглядає класно, молодо, свіжо. Мати починає всіляко цю кон- сексуальність, прояв дорослішання в своєї доньки подавляти. Наприклад, вона може максимально знецінювати, казати там, що ти одягла оту спідницю, прикрий, подивися, ти взагалі бачила там щось свої ноги, там, чи прищі, чи так далі, починає акцентуватися на негативному, да? Для, і принижуючи прояви тілесності своєї дитини, таким, сам, таким чином самостверджуючи свою тілесність, наприклад, там, куди ти обмазалася оцією косметикою, ти бачила свої прищі, ось я там не користуюся косметикою, ось у мене ні одного прища. Ну, понятно, що в дитини прищі, і тринадцять років в неї йдуть гормональні зміни. Ну і слава Богу, що там в твої сорок років в тебе немає прищів, да? Було б, наприклад, дивно. Значить, це потрібно однозначно лікувати. Тобто мама може всіляко, наприклад, там навіть підкреслювати отакі речі, якщо, наприклад, дівчинка повненька сама по собі, да, а у мами гарна фігура, мама може така, м-м, а у мене штани на три розміри менші, ніж у тебе, бачиш, я там в свої тридцять п'ять влажу, а ти в свої тринадцять не влазиш. Да, отакі речі виробляти. Як вам тут потрібно програти дитині? Тут про ваше тіло взагалі мови не має бути. Якщо ви бачите, що у вас не так, давайте бути чесними. Якщо у вас донька підліток, вам точно не вісімдесят. І якщо ваша донька підліток, ви ще досить молода жінка. Просто питання про те, що, можливо, про якусь лінь, це друга історія. Да? Якщо, наприклад, зайнятися трішечки собою, там, харчуванням, якимсь режимом, спортом і так далі, то можна, я впевнена, просто своє тіло тримати, хай там не в ідеальній формі, але відповідно до вашого віку виглядати дуже класно. А якщо ваша дитина, будучи тінейджером, дійсно має якісь недоліки, десь прищики, десь вагу, десь ще щось, не потрібно їй там добудовувати комплексів. Повірте мені, дівчинка-підліток, там, де навіть у неї все супер красиво, вона там знайде, що в неї некрасиво. Підкреслюйте, яке в неї там волосся, які очі, які там ніжки, яка фігура, як їй в чомусь красиво. Вона собі комплексів додумає сама. Да? Тобто Тепер такою жінкою в вашому будинку є, дивіться, основною такою красивою, молодою цією квітонькою є ваша донька, щоб у вас не було як в казці про Білосніжку, так? Там, де була конкуренція із мачухою і... Я надіюсь, вам не дуже заважає оця пилка, яка зараз шумить. Там, де була така конкуренція мачухи з Білосніжкою, так? Тобто вам потрібно прийняти, визнати красиву квітоньку у вашому будинку. Точно так само це може стосуватися світоглядних позицій, якихось потреб. Не потрібно знецінювати навіть якісь супершалені ідеї ваших дітей. Ви не знаєте, як буде в майбутньому. Наприклад, моя донька, їй тринадцять років, вона мені постійно фантазує, що коли вона виросте, у неї будуть в будинку жити леви, тигри, пуми, гепарди, ну і купа іншої такої животини. Зрозуміло, що вона надивилася певних відео на YouTube-каналах. А, і як для мене, як для дорослої жінки, я розумію, що м- це фактично нереально. Але хто знає, ким вона буде в майбутньому? Може, вона буде дресирувальницею, може, вона поїде до Африки, буде в якійсь там компанії Greenpeace рятувати цих тварин. Можливо, вона буде працювати в цирку, можливо, вона буде працювати в зоопарку, можливо, вона буде ветлікарем. І не потрібно тут на корню рубати дитину. Зрозуміло, що вона потім сама виросте, вона сама підкоректує свої якісь бажання, потреби. Але да, для вас це нереально. Хто знає, чи реально це буде для неї. Так? І тут потрібно про це говорити, що да, якщо ти це зможеш, це буде класно, ну тільки, будь ласка, коли я буду, це мої слова, да, я кажу, Анют, коли тільки я буду приходити до тебе в гості, ти, будь ласка, там свою всю животину там по кліткам порозпихай, бо <laughs> або приходь до мене в гості ти. Ем, Дивіться, якщо для вас, наприклад, було нереально вчитися за кордоном, хто сказав, що це буде нереально вашій дитині, так? І тут основним таким почуттям, який може е- рухати оцим знеціненням з боку батьків, наприклад, заздрощі, бо мама, можливо, теж хотіла б там десь вчитися за кордоном і мати якісь перспективи і так далі, але їй це не вдалося. Ну, час був такий, можливо, завагітніла рано.
І вона прямо не може пережити оці заздрощі. Можливо, з почуття страху, да, що мама така, що, наприклад, вона б сама ніколи в житті не поїхала б за кордон. Не потрібно свій страх нав'язувати вашій дитині. Зрозумійте, що ви тільки провідник вашої дитини в цей світ. Ви їй там даєте, ну, дивіться, період батьківства, він такий, в кращому випадку років дванадцять. Потім за дитиною ви, ну, що робите? Ви приглядаєте, ви десь її ставите в певні межі, в певні кордони, да, десь підхвачуєте її. Але з процесу народження, процесу цієї сепарації, він, він іде, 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 він ніколи не закінчується. Да? Дайте дитині можливість прожити своє життя, не рубайте його десь там на корню. А, що хочу сказати далі, да? Дивіться, я насправді, якщо говорити там про свою практику, у мене дуже велика практика, якщо ми говоримо про дітей і підлітків, то я з ними працюю вже, ой, дай Бог пам'яті, вже років так сімнадцять, а то й вісімнадцять, то я надзвичайно рідко зустрічаю того підлітка, ту дитину, ну, якщо вона справді там не інвалід, не страждає на якесь захворювання, яка б не жадала цієї сепарації з батьками. Но процес сепарації можуть ламати, е, е, гальмувати, не допускати самі батьки, розумієте? І а, коли дитину не відпускають. У мене буде, мабуть, наступним відео, давайте так домовимося, да, наступне відео саме буде про цей процес сепарації, як мамі відпустити свою дорослу дитину у доросле життя, а, да, і не травмувати її при цьому. Чому це важливо? Якщо ми повертаємося до нашої теми психологія коханки, дивіться, мама зверху, дитина знизу. Якщо ви дитині не дасте можливість виграти, да, от зустрітися як дві дорослі жінки, а що ви робите, коли ви знецінюєте, да, ви самі опускаєтеся на е, оцей інфанти, в таку інфантильну позицію, коли ми нібито на рівних. Дивися, у мене фігура краща, а я розумніша, чим ти, а я щось краще вмію. Не треба, ви що підліток, чого ви конкуруєте з цією дитиною, чого ви тут переживаєте? Якщо щось у вас тут відбувається, йдіть самі в терапію. Да? Це не з дитиною щось не так, це з вами щось не так. Ось не потрібно опускатися ось сюди, да, і подавляти своєї статусної позицію, так конкурувати і давити. Тому що якщо дитина не виграє цю конкуренцію, ви з нею зустрінетеся з нею як дві дорослі жінки, у неї лишиться оцей паттерн, що зверху має хтось бути. Це може бути якась стара, нереалізована, некрасива, нецікава, жахлива, зла жінка, але я завжди під нею, розумієте?
Я ніколи не буду першою, наді мною завжди має бути оця фігура оцієї подавляючої жінки. І ваша тоді донька, будучи в статусі оцієї коханки, оцієї другої, ніколи не будучи першою, вона буде тут страждати, да, і конкурувати з цією жінкою. Але про психотипи ми поговоримо з вами далі, да, в наступних відео. Тому не пропустіть, обов'язково підписуйтеся. І дивіться, як і обіцяла, трішечки з вами торкнемося цієї теми, як все-таки чоловіча фігура впливає на психологію, на формування психології коханки в психіці дівчинки. Дивіться, якщо дівчинка живе в цій позиції, що є тато, є мама і є коханка. Дивіться, і це, ну, якось так фоново живе в сім'ї. То дуже часто у дівчинки може закладатися, знаєте, така е, світогляд, що я можу бути або дружиною, або коханкою. І тоді потрібно дивитися, дівчинка може, наприклад, дивитися на те, що угу, мамка прибирає, стирає, їсти готує, е, а подарунки, увага, кохання, все дістається коханці. І тоді дівчинка може так дивитися на матір навіть, знаєте, з такою позицією якогось презирства, що ти, дура, все це терпиш. Я тоді обираю особисто для себе модель поведінки оцієї коханки і може тоді свідомо будувати стосунки з чоловіками, як оця жінка, яка тільки бере. Да, нехай прибирає, стирає, готує їсти якась ідіотка, а я буду брати кохання, подарунки, ну і так далі. Це не завжди так, коли ми маємо усвідомлений вибір жінки бути коханкою. Це може бути і від неможливості, те, що називається, пережити, контейнерувати страждання матері. Наприклад, дівчинка бачить, що знову тато додому не прийшов, що знову він там іде до якоїсь коханки, як мама плаче, переживає, страждає, як вони сваряться. І їй так жалко свою маму, так жалко, вона не знає, як пережити ці емоції, що вона свідомо тоді обирає а, оцю позицію іншу, щоб, не дай Бог, не бути в ролі своєї матері, я краще виберу роль коханки. І тоді у дівчинки може взагалі, знаєте, так якщо тато, як основна чоловіча фігура, має е, отакі, постійно бігає туди і сюди, у дівчинки може закластися, знаєте, оці установки про те, що всі чоловіки зраджують, да, що В тебе є тільки два варіанти, три варіанти: або бути коханкою, або бути дружиною, або бути самотньою. Ну, ще можете вибирати четвертий варіант – бути у гомостосунках, так, тобто коли дівчата е- живуть із іншими дівчатами. І дивіться, тоді м- насправді тут відповідальність за формування такого світогляду справді несе батько, коли він дозволяє собі е- просто, щоб його якісь потреби, да, задовольняти там за рахунок того, що в цьому живе і вариться його діти, його дружина, да, мати якісь стосунки. Ну, тоді я вважаю, що в цьому місці цю відповідальність несе все-таки чоловік. І все-таки і жінка, дивіться, з іншого боку, яка або е, є коханкою, наприклад, вона народжує від цього чоловіка дитину, і він ніби то тато, але дівчинка вже знаходиться в цій позиції, що це мій тато, це моя мама, але наш тато з нами не живе, а підживає, а в тата ще є якась там сім'я. Да? Або, наприклад, це не рідний батько, але цей коханець, наприклад, ставиться до цих дітей як до своїх, да, наприклад, там подаруночки якісь купляє, да, приділяє якусь таку увагу, але все ж таки модель така, що оцей батьківська фігура, чоловіча фігура, вона має декількох жінок. Тут тоді ми працюємо в терапії про те, що є ті чоловіки, які не зраджують, да, і якщо ваш тато мамі зраджував, це не означає, що всі чоловіки такі. Тобто працюємо з так званими інтроектами, установками світоглядними. Ну, але тут дуже часто буває дуже непросто. Потрібна така комплексна психотерапевтична робота. Тому, друзі мої, якщо у вас є діти, будь ласка, ставтеся до цього відповідально. Так, думайте не лише про себе, про якісь свої бажання, потреби, інтереси, а й прислухайтеся і до дітей, і як ваша поведінка впливає і на їх формування. Тому що е, я, наприклад, е, ну, я знаю таких жінок, але, як на мене, вони не зовсім е, здорові, які бажають своїм донькам бути коханками. Це не від якогось свого щасливого повноцінного життя однозначно. Як правило, ми всі мами бажаємо, щоб у наших доньок був один чоловік, який би любив, який би не зраджував, який би робив нашу донечку щасливою. Так, якщо ви зі мною не згодні, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Можливо, навіть, я так думаю, якщо ви категорично зі мною не погоджуєтеся, напишіть мені, цікаво було б з вами поспілкуватися, можливо, взяти навіть у вас інтерв'ю. Приходьте на мої індивідуальні консультації, Задавайте питання, не прощаємося, до нових зустрічей.